Смертельний відпочинок. На Прикарпатті у річці Дністер втопилися одразу троє чоловіків. Трагедія трапилася чотирнадцятого липня надвечір у селі Старий Мартинів. Очевидці розповіли, спочатку у воду зайшли двоє, а коли почали тонути, їм на допомогу кинувся і третій чоловік. Врятуватися нікому не вдалося.
Ми з мамою і з подругою відпочивали тут і е, почули крики на допомогу. Одразу ми побачили, як кілька чоловіків, е, кілька чоловіків кликали на допомогу. Намагали, ми одразу зреагували і викликали швидку, викликали рятувальників.
Рятувальники, які одразу прибули на виклик, кілька годин намагалися знайти чоловіків у воді. Русло річки обстежували за допомогою двох безпілотних апаратів, а також човна та катамарану.
Крім того, за допомогою човна та катамарану здійснювалось обстеження поверхні русла річки від місця утоплення і вниз по течії. В свою чергу водолазами було обстежено п'ять тисяч шістсот метрів квадратних дна річки. О двадцятій сорок на відстані десять метрів від берега водолазами було виявлено тіло однієї загиблої особи, а саме жителя села Потік Рогатинської територіальної громади дві тисячі четвертого року народження. А о двадцять другій нуль нуль на відстані близько п'ятдесяти метрів від берега водолазами було виявлено тіла ще двох чоловіків дві тисячі третього та тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого років народження, обоє жителі села Вербилівці.
У період спеки кількість відпочивальників поблизу води на річках, ставках та озерах зростає в рази. Та аби купання не обернулося трагедією, рятувальники наполегливо радять дотримуватися елементарних правил безпеки і констатують, від початку року вода забрала життя уже двадцяти п'яти прикарпатців, троє з них – діти. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.